Вітаю! На телеканалі «Віта» ви дивитесь програму «Вінниця. Минуле. Сучасне майбутнє». У наших попередніх передачах ми чимало говорили про концепцію стратегічного плану розвитку міста в період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Вінниця двадцять двадцять – комфортне і сучасне європейське місто. У сьогоднішній передачі мова піде про новий підхід до економічної політики міста в зрізі даного довгострокового плану. Втім, спочатку згадаймо, що дісталося місту над Бугом у спадок від радянської влади, та й взагалі, коли і як в обласному центрі зароджувалась промисловість і торгівля. Про це далі Марина Микитенко.
На Поділлі та Вінниччині, зокрема, торгівля існувала з давніх часів, навіть незважаючи на те, що ці землі входили до складу різних держав. Через наше місто проходили великі торговельні шляхи на Київ, Черкаси, Канів, Звенигород, а також постійно направлялися торгові підводи та фури в бік Брацлава. Серед доходів, що отримував староста Вінницького замку, досить часто в архівних джерелах згадується мито, яке стягувалося у вигляді відсоткового збору з ціни товару. Купці, які в'їжджали у місто, платили старості мито в розмірі двох грошей з копи. Козаки, які приїздили у Вінницю з метою торгівлі, платили старості по три гроша. Особливе значення приділялося і так званому господарському миту, яке стягувалося з ціни різних предметів торгівлі, за продаж волів, воску, шкур тварин. Найголовніша торговельна магістраль пролягала через Якушинці на Літин, де була споруджена в'їзна Якушинецька брама. Вона слугувала митним форпостом для чужоземних купців. Вінниця в першій половині шістнадцятого століття стає вагомим осередком як зовнішньої, так і внутрішньої торгівлі. Неабиякого значення для міста мав західний шлях, який називався Солоним, і проходив з Києва на Бар. Адже так зване солоне мито, що сплачувалося з кожного возу, для Вінниці було однією з найбільш прибуткових статей. Перетворення Вінниці на столицю Браславського воєводства сприяло подальшому розвитку зовнішньої торгівлі Подільського краю. Магдебурзьке право, яке отримала Вінниця, дало ще вагоміший поштовх для розвитку експортно-імпортної торгівлі. Після остаточного приєднання Поділля до Росії значних змін зазнала митна справа, яка перебувала під юрисдикцією російських царських наказів. Останні були спрямовані на монополізацію зовнішньої торгівлі. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть головним фактором, що дав поштовх до економічного зростання міста, стало спорудження Києво-Балтської залізниці. Вінниця отримала сполучення найзручнішим на той час видом транспорту з Одесою, Києвом, Москвою, Петербургом та іншими великими містами. З'явилися фабрики і заводи. Провідною галуззю промисловості міста була харчова. Серед підприємств цієї групи виділялися горілчаний завод, заснований в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, пивоварний завод. У зв'язку з розгортанням будівництва у Вінниці виникло кілька нових цегельно-черепичних заводів. Одним з найдавніших підприємств був чавунно-ливарний механічний завод «Молот». У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році німецькі підприємці заснували у місті насіннєвий завод.
У червні тисяча дев'ятсот десятого року у Вінниці створили акціонерне товариство, яке приступило до будівництва суперфосфатного заводу. Він являв собою одне з найзначніших хімічних підприємств країни. З підприємств легкої промисловості найбільш потужною була взуттєва фабрика «Ястреб». В Радянському Союзі Вінниця була потужним центром машинобудування, електронної та хімічної промисловості. Коли Україна стала незалежною, більшість заводів-гігантів припинили своє існування. Свого часу на таких промислових гігантах, як Д П З вісімнадцять, «Жовтень», «Маяк», «Термінал» трималася економіка нашої області. Вони забезпечували мільйонні прибутки і робочі місця для тисяч вінничан. Д П З вісімнадцять щороку випускав підшипники і комплектуючі на сорок дев'ять мільйонів рублів. В виробництві було задіяно вісім тисяч робітників. Завод «Маяк» спеціалізувався на випуску блоків живлення обчислювальної техніки. Завод «Жовтень» свого часу вважався найбільшим на Вінниччині. На ньому було налагоджено виробництво електронних приладів, кінескопів та комплектуючих для телевізорів. Електротехнічний завод випускав електродвигуни, електрообладнання, побутову техніку. Вперше в нашій країні Вінницький хімічний комбінат освоїв безперервне виробництво суперфосфату. Першим перейшов на випуск гранульованого суперфосфату, яким забезпечував різні регіони С С С Р і зарубіжжя. На потужні підприємства, що були оснащені на той час за останнім словом техніки, перетворились вінницькі взуттєва, швейна та кондитерські фабрики, а також м'ясокомбінат. На жаль, з розпадом Союзу великі промислові підприємства рухнули першими. Почались складні і тривалі процеси банкрутства та перепрофілювання.
Ми знаємо, що коли Україна стала незалежною, було розірвано багато дуже виробничих зв'язків в різних галузях економіки, виробництва, і тому деякі підприємства втратили свої економічні зв'язки з іншими країнами бувшого Радянського Союзу, а у нас були такі великі підприємства машинобудівної галузі, оборонної промисловості, які не мали уже тих замовлень, які раніше давали великі обсяги виробництва і на яких працювало дуже багато працівників. Тому це питання не тільки міста Вінниці, але й, можливо сказати, всієї України.
Серед сьогоднішніх викликів часу зміна економічної основи життя міста. Поки що Вінниця в пошуку своєї остаточної спеціалізації в системі міжнародного розподілу праці. Саме цим вона додатково приваблива для потенційних інвесторів. Серед проблем сьогоднішньої Вінниці є те, що потужний потенціал промисловості в перехідні дев'яності роки був майже втраченим. Тому нова економіка міста має бути конкурентноздатною по відношенню до високотехнологічного виробництва інших країн. Відтак, сьогодні ставку слід робити на залучення інвестицій для розвитку високотехнологічного та екологічно безпечного виробництва та створення довкола них мережі підприємств малого та середнього бізнесу. І цей процес вже відбувається.
Впродовж двадцятого сторіччя Вінниця пережила період, можливо, найбільш активного економічного росту. Створювались нові фабрики та заводи, пов'язані як з традиційними для Вінниччини переробкою сільськогосподарської продукції і легкою промисловістю, так і машинобудуванням, електронікою, ювелірною та хімічною галуззю. Однак після розпаду Радянського Союзу більшість цих підприємств через руйнування господарських зв'язків та конкуренцію товарів, які прийшли з-за кордону, припинили своє існування. На хвилі повальної приватизації приміщення цих заводів і обладнання були розпродані, тому відновити їх сьогодні нереально. Працівникам підприємств довелось шукати нові способи заробітку, щоб прогодувати свої родини. Тож двадцять перше сторіччя місто зустрічало уже без потужної економічної основи. На плаву залишається лише незначна частина тих підприємств, сировинна база із будь-яких базувалась на місцевих ресурсах. Одне з таких підприємств – олійно-жировий комбінат.
Предприятие выжило благодаря, в первую очередь, сплоченной работе коллектива, благодаря тому, что появился очень надежный инвестор, который инвестировал в предприятие, который провел большую модернизацию предприятия. Когда инвестор начинал свою работу на предприятии, предприятие перерабатывало пятьсот тонн подсолнечника в сутки. На сегодняшний день предприятие перерабатывает в два раза больше, тысячу тонн подсолнечника в сутки. Все это благодаря вложениям промышленной группы «Виойл».
Місце втрачених підприємств в структурі економіки міста почали займати новостворені. Причому багато з них створювалися за участю іноземного капіталу. Серед них україно-іспанська фармацевтична компанія «Сперко Україна», яка почала працювати у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Роком раніше з'явилось україно-австрійське підприємство «Аграна Фрут». Однак темпи формування нової економічної основи міста поки що не дозволяють йому почувати себе економічно самодостатнім.
Сьогодні за оцих буквально перше півріччя приріст іноземних інвестицій і з, процесу, з початку процесу інвестування надійшло в економіку міста дев'яносто один мільйон доларів США. Якщо говорити за цих півроку, то це вісім і один мільйона. Основні інвестиції надходять у нас на спільне українське підприємство «Сперко Україна», «Барлінек Інвест», який сьогодні розширяється. А «Сперко» ми знаємо, що потужно за цих чотири роки буде проводити реконструкцію своїх та розширення виробництва.
Саме тому перед міською владою сьогодні стоїть завдання відродження економіки міста, сприяння створенню нових високотехнологічних і конкурентноздатних підприємств. Адже саме від цього залежить і рівень життя вінничан, і наповнення бюджету, а отже і розширення можливостей реалізації інфраструктурних та соціальних програм. Слід зазначити, що можливості влади міста безпосередньо впливати на цей процес обмежені. Вона не може надавати на своєму рівні особливих пільг потенційним інвесторам. Те, що реально залежить від влади, це створення комфортного середовища для ведення бізнесу у місті. І в цьому плані зроблено чимало.